Поки готую сніданок, розповім вам, як ми з чоловіком розподіляємо обов'язки. У нас в сім'ї немає чоловічих або жіночих обов'язків. Ми робимо те, що нам до вподоби. Я зараз не працюю, а Олег працює з дому, тому ми багато часу проводимо саме вдома. Сніданок, обід, вечерю – все готую я. Готую тільки на один раз, бо Олег любить свіженьке. В свою чергу він завжди миє посуд за нами. Коли я прокидаюсь пізніше за нього, а це завжди <laughs> сніданок він готує собі сам. По прибиранню я цього дуже не люблю, тому я прибираю поверхнево, там розкласти речі по своїх місцях, тобто навожу красу. Також можу пропилисосити, а от підлогу вже миє Олег. Ванну кімнату також прибираю я. Мені це подобається. По пранню я запускаю пральну машину, а Олег може розвісити речі. Якщо ми плануємо якусь подорож, то мій обов'язок обирати нам готелі або ті розваги, якими ми будемо там займатися. Взагалі придумувати нам досуг, наші побачення – це також мій обов'язок, бо я це дуже люблю робити. Але буває, що мені не вистачає цієї романтики, тому я прошу Олега, щоб він щось для мене влаштував. І він це робить. О, тут у мене зламалася солонка. До речі, якщо вам буде цікаво, то ще зможу записати відео на тему, які речі ми обговорили перед тим, як одружуватись. І поділіться, будь ласка, як там у вас розподіляються обов'язки. Зберігайте рецепт, підписуйтесь на мене, бо у мене багато простих та смачних рецептів.